Є одна тема, від якої я закатую очі. <laughs> Це коли кажуть, що у астролога не буде роботи, бо є ChatGPT. Давайте розберемось у цьому питанні. Чи замінить ChatGPT консультацію у професійного астролога? І я не буду з вами загравати, одразу відповім, що це неможливо. По-перше, хто так каже, це той, хто не знає специфіки роботи астролога та не розуміє, як побудована модель чату GPT. Кому цікаво вислухати мої аргументи, розповідаю. Хто такий астролог? Це людина, допомагаючої професії, яка володіє емпатією, аналітичністю, гнучкістю мислення, вмінням бачити взаємозв'язки між подіями, внутрішніми станами та символами у натальній карті людини. У ході консультації розуміє, які питання необхідно задати, щоб розкрити суть запиту. І також вміє зчитувати закономірності, коли інші їх просто не бачать. У натальній карті безкінечно багато рівнів проживання життя. Все залежить від людини. Це не про вироки та фатум, ось буде так, а не інакше. Астрологія – це про інше. У житті людини багато розвилок. І астрологія – це не про те, що людина може бути тільки лікарем чи блогером. Дуже багато факторів формують життя, яке проживаємо зараз. Оточення, умови, у яких ми народились, у яких ми знаходимось, також країна проживання впливає на формування людини. І лише через діалог, розуміння, яке питання саме зараз треба задати, можна зрозуміти, як проживає людина той потенціал, що у нього закладено. Саме тому штучний інтелект не замінить живого фахівця, бо він не відчуває, не вловлює нюансів, не ставить влучні питання в потрібний момент, а от людина, астролог може. ChatGPT – це велика нейромережа, натренована на текстах з інтернету, з книжок, форумів, інформації, яку ви в нього загрузите. Він не мислить як людина, він лише створює видимість мислення. Розумним його не наважусь назвати, бо ChatGPT має великий об'єм пам'яті, швидкі алгоритми. Проте він не фільтрує інформацію, не відрізняє, що правда, що ні. По суті, це великий банк даних, який завдяки своїм алгоритмам вміє швидко писати тексти. Ось і все. Стосовно астрології, він знаходить у своїй базі даних усі тексти про астрологію, прораховує, яке слово чи частина слова з найбільшою вірогідністю пасує до контексту, що ви ввели у запиті, що частіше зустрічається у тих джерелах по астрології, які є у нього в пам'яті. І складає таким чином відповідь. Він не думає, він ліпить ланцюг слова, які часто використовуються разом, робиться швидко завдяки алгоритмам. Він не може відрізнити правду від вигадки. Окрім того, як ми знаємо, зараз інформаційний бум. Кожен, хто що хоче, той пише. Не лише перевірені факти, а й купу нісенітниць. І ChatGPT без перебору додає все у свою базу знань. Таким чином, ми підходимо до того моменту, коли людство своїми ж руками закопує істину. Зараз це може не усвідомлюватись масштабно моїм поколінням, та діти, які будуть народжуватись з прогресуючим чатом GPT, можуть стати потеряшками в тоні суперечливої інформації, яка не має цінності. І це лише перший пункт, чому не варто довіряти астрологічному аналізу від чату GPT. І вже на цьому можна було б зупинитись. Проте декілька пунктів я все ж додала у тексті під відео, а ви пишіть ваші думки.